It's the calm before the storm. Things aren't as they were before.
Яценко. Пустовалов в один дотик грає точно. Гибало під тиском Самарчева. Інтеркарс Україна м'яча забирає на власній половині. Каменчук опиняється в центральному колі. А тут уже суперник грає і рандеву організують для Сергія Гибали. Не забуває Гибало. Пізніше проти футбольорів гратиме колектив Владислава Желіховського. Олександр Гибало, нова атака від Фокуса. Тим часом Олександр для Сергія віддає. Той заряджає у ближній кут. Гибало. В один дотик Сташевський. Не вдасться зараз фокусникам обігруватися. Каменчук. В центральному колі ще один із опонентів. Олександр Гибало на Пустовалова. І той знову Сутиський. Сутиський і знову з ударом. Є пас він для Самарчева. Просто виконання Павла. В центрі підбір за Артуром Борисовим. Бере на себе суперника, проштовхує м'яча повз Каменчука, але далі наступний опонент. Це Валерій Директоренко. Він підхоплює небезпечно зараз. Біля воріт Фокуса Директоренко низом і дальня стійка. Врятувала Фокус від пропущеного голу. А відповідь може бути гольова ситуація. Гол забиває Фокус при відповіді на момент Валерія Директоренка. Максим Яценко. Старт 18.
Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our
Виривається вперед. 1-0 Максим Яценко. Жовта картка також для представника колективу «Фокус», для десятки, для Артему. І веде наразі 1-0 саме той колектив, який посунув із цього проміжного третього місця Інтеркарс. Рикошету після того удару. Каменчук. Каменчук м'яч під правою. Зараз моменти не забиває Директоренко. Друзі, рятує голкіпер «Фокус». Неймовірний момент у Валерія Директоренка. Зараз ще одна атака. Олександр і знову Лендич. Друзі. Віталій Лендич. І тут Віталій Лендич. Директоренко розіграє на Каменчука і Яценко. Яценко вантажить уперед. Прийом від Олександра Гибала. Грицюк нав'язав боротьбу. Каменчук. І удар від нього. Гол влітає м'яч у ближній кут. Інтеркар зрівнює рахунок на 30-й хвилині з її.
Від кіпера відбудеться розіграш. Сташевський підхоплює Віталій Сутиський. Сутиський і намагається завадити йому суперника, але скидання наліво. Пробиває по супернику, влучає Сташевський. Директоренко нав'язує ще боротьбу. Забрано м'яча. Вони вискочили в контратаку. Стійка добивання. І це знову стійка. Жої штрафної площі. Директоренко і Грицюк опиняється праворуч. Каменчук Валерій грає для Ярослава. Продовжують обігруватися. Удар під поперечину. Директоренко. Директоренко правіше не проходить пас і контратака від фокусників. Пустовалов наздогнає м'яча, перед ним є вже суперник. Пустовалов небезпечно. Так, друзі, продовжується поєдинок після хвилинної перерви. 37-ма триває, і момент зараз у фокус, але вставляє. Доведе причина тому Яценко. Але підбір тут залишився вже за номінальними господарями. Вони залишаються на чужій половині. Директоренко. Пішло переведення для Ярослава, для Валерія повернення. Валерій небезпека знову є. Олександра Гибала, блок від Каменчука, друзі. І подивіться, що відбувається. 2 секунди. Ні, Лендич! Ногою він, друзі, перериває останній пас. Інтеркар зараз зміг виривати звитягу, але.